Добрий день, шановні друзі! Щиро вітаю вас на конференції відкритого міського методичного фестивалю закладів позашкільної освіти «Київфест 2025». Мене звати Герасимчук Михайло, я є директором Центру позашкільної роботи Святошинського району. Тема моєї доповіді – це професійний портрет директора закладу позашкільної освіти у сучасному вимірі. Розвиток закладу позашкільної освіти починається із професійного зростання його директора. Сучасний директор закладу позашкільної освіти має вміти ініціювати і здійснювати зміни і розвиток закладу, розвивати необхідні якості особистості, професійні компетентності. Виходячи із сучасних положень освітнього менеджменту, директор сучасного закладу позашкільної освіти має забезпечувати відкрите керівництво, організовувати роботу колективу на визначення стратегічних дій, які відповідатимуть актуальним запитам споживачів і замовників освіти, організовувати роботу колективу на досягнення поставлених цілей, працювати над залученням різних ресурсів, постійно вчитися і стимулювати колег до цього ж. Тож, яким має бути професійний портрет директора закладу позашкільної освіти у сучасному вимірі? Посаду директора Центру позашкільної роботи я вже займаю понад 1,5 роки, і за цей короткий термін я вже трішки зрозумів, якими якостями саме має володіти сучасний директор безпосередньо закладу позашкільної освіти. Я відмітив би в першу чергу, що директор, крім того, що за собою має нести позитив, він має бути в першу чергу також активним, мати аналітичне мислення, відповідальним, відкритим до нових ідей, вічливий, звичайно, доброзичливий, енергійний, готовий до змін, до прислухання будь-яких пропозицій зі сторони колег. Має бути наполегливий в досягненні будь-якої мети, оперативним, чуйним, уважним, ну і в першу чергу також толерантним та енергійним, щоб люди всі відчували, що їх веде достойний лідер, на якого варто рівнятися і разом з ними досягати певних цілей. Шановні друзі, наступний пункт, на якому б я хотів зосередити вашу увагу, це трудові функції директора. З моєї точки зору, кожен директор свого закладу має забезпечити стратегічне управління розвитку закладу позашкільної освіти, забезпечити якість освітньої діяльності та функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Має забезпечити партнерську взаємодію з педагогічними працівниками, учнями, батьками, науковими установами, громадськими організаціями та дотичними до навчання виховання учнів. Також директор має забезпечити організацію безпечного і здорового освітнього середовища, Ну і, безперечно, забезпечення власного безпосереднього професійного розвитку. Маючи за спиною 20-літній досвід роботи у освітній сфері, адже я починав свою кар'єру в освіті педагогом-організатором, то мені довелося познайомитися з багатьма директорами. І маючи цей досвід, я можу сказати, що роль будь-якого директора в будь-якому закладі, особливо безпосередньо в освітній сфері, має уособлювати в собі це аналітичну роботу, дослідницьку, ініціативну роботу. Ну, безперечно, він має бути лідером, новатором і наставником, професійним координатором. Звичайно, тут мають бути високі організаційні здібності, адже хто як не директор несе відповідальність за результат роботи свого закладу. Ну, в цьому йому, звичайно, допомагає психологічний досвід і має бути також мотиватором і ініціатором нових ідей. Шановні друзі, на наступному слайді я хочу запропонувати до вашої уваги професійні компетентності директора закладу позашкільної освіти. Я не буду зачитувати їх всі, але хочу наголосити на тих, які мені найбільш приємні. І це в першу чергу громадська, соціальна та лідерська компетентності, психологічна компетентність, загальнокультурна компетентність, управлінська компетентність, яка має бути у директора закладу позашкільної освіти, психологічна компетентність, здатність до навчання впродовж життя та підприємницька компетентність і нормативно-правова компетентність. Шановні друзі, зараз ми з вами більш детальніше розглянемо профілі компетентностей директора сучасного закладу позашкільної освіти. Тож, громадянська компетентність – це здатність сприяти розвитку учасників освітнього процесу патріотизму, повагу до державної мови та державних символів України, поваги та дбайливого ставлення до національних, історичних, культурних цінностей. Соціальна компетентність – це здатність до ефективної комунікації і міжособистісної взаємодії, роботи в команді. Лідерська компетентність – це здатність здійснювати позитивний вплив на колектив закладу, спрямовувати його зусилля на досягнення стратегічних цілей закладу освіти. Нормативно-правова компетентність – це, безперечно, здатність керуватися в управлінській діяльності нормативно-правовими документами в галузі освіти. Емоційно-етична компетентність – це здатність дотримання учасниками освітнього процесу педагогічної етики, культури спілкування, доброзичливості та добропорядності. Підприємницька компетентність – це здатність генерувати нові ідеї та втілювати їх в життя. Здоров'язбережувальна компетентність – це здатність забезпечити сприятливі умови в освітньому середовищі для кожного учня. Інклюзивна компетентність – це здатність створювати умови, що забезпечують навчання дітей з особливими освітніми потребами, функціонування інклюзивного освітнього середовища.
Інформаційно-цифрова компетентність – це здатність орієнтуватись в інформаційному просторі. Компетентність педагогічного партнерства – це, безперечно, здатність успішно здійснювати управлінську діяльність на засадах партнерства. Здатність до навчання впродовж життя – це, в першу чергу, здатність здійснювати моніторинг власної діяльності. Проєктувальна компетентність – здатність використовувати технології проєктування в управлінській діяльності. Інноваційна компетентність – це здатність генерувати і впроваджувати у управлінській практиці нові і перспективні ідеї. Управлінська компетентність – це здатність управляти змінами, здатність оцінювати ефективність управлінської діяльності. Психологічна компетентність – володіння психологічними знаннями, уміннями та навичками. Мовно-комунікативна компетентність – це володіння системою знань про норми та типи педагогічного спілкування в процесі організації командної та індивідуальної діяльності. Та загальнокультурна компетентність – це здатність орієнтуватися в культурному та духовному контекстах суспільства загалом. Шановні друзі, і на завершення своєї доповіді я хотів би поділитися з вами відомими гаслами відомих людей, які впроваджували і дотримувались цих висловів впродовж своєї кар'єри. Знаменитий маркетолог Джек Траут наголошував: хороший керівник повинен завжди знати, що відбувається в компанії. Не можна залишатися ізольованим в своєму кабінеті. Майкл Джордан, відомий баскетболіст, завжди наголошував, що талант виграє гру, а командна гра виграє чемпіонати. Американський письменник та політичний діяч Пітер Друкер наголошував, що управління – це особливий вид діяльності, який перетворює неорганізований натовп в ефективну, цілеспрямовану і продуктивну групу. Джордж Велл наголошував, що для лідера успіх – це спостерігати зростання інших. І, звичайно, відома фраза Ушинського – це керівник навчального закладу має бути першим і кращим педагогом у своєму навчальному закладі. Щиро дякую за увагу, наснаги, успіху і крокуємо впевнено до перемоги.